Нехай ніякі слова не зіб'ють тебе ніяк з дороги. Немає вже
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти, де живе моя і
Моя рідна батьківщина має назву Україна, в мене й нація своя. Українка в мами я. Є у мене рідна мова, де українська кожне слово.
Україна, рідний край, рідне поле, зелень гай, рідне небо, рідна хата, рідна мати.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут жива моя.
Доброго вечора, ми з України. Хочете почути голос кожної дитини. Ми хочемо миру, ми хочемо додому, Україну не віддамо ми нікому.
Не зіб'ють тебе з дороги, як немає сил, просто люби.
Ти справжній воїн, я це знаю. Оберігаєш ти мене щодня. Без пушки, шаблі і коня тебе сьогодні я вітаю, мій генерал, любов моя. Ти мій танк і броненосець. Одним словом, молодець. Ти найкращий в світі воїн, ворогам усім кінець. І за це, мій захисник, я тебе вітаю. І тобі в жовтневе свято миру я бажаю.
Нехай ніякі слова не зіб'ють тебе ніяк з дороги. Як немає вже сил, борись, просто борись.